Вітаю, друзі! Ну що, давайте другу серію. Доробимо сьогодні вже ту коробку на кінець то, із того BMW, щоб закрити вже ту тему. Знаєте, набирається, набирається тої роботи, треба її робити і відправляти, бо дуже багато є цікавих нових завдань. Так, наступна операція шайба. Бачите, наплавив її зверху, щоб підняти трошки товщину, для того, щоб потім можна буде фрезернути. Проточив оправку. Досить так вона сюди плотненько набивається. Так, така о шайбочка тепер получилась. Вже збільшеного розміру. Витер і без натягу 0 на 0. Бачите, сама не падає. А отак заходить.
Все, вже до кінця теж й не прокручується. Ну, хто знає, що то за натяг 0 на 0, то люкс. Так, і зараз разом по висоті тим же різцем зрівняю. Так, далі на фрезері такий центр-шукач. Викатався по підшипнику знову. Далі, нічого не міняючи, ставлю кришку. Та можна теж обкатуватись, а можна просто отак от взяти навіть. Кришка сама займе своє місце. Підвожу, ворушу. І кришка чітко по центру. Тоді затягую того одного болтика, що в мене остається заводський. І легенько можна сверлити другу різьбу.
Так, по результату, по коробці BMW. Відновлені різьби, відновлена площадка, відновлена посадка, відновлена посадка. Значить, по кришках. Тут були такі кришки, теж, бачите, вони одірвані. Кришки варились препаскудно, але я зробив. Вроді би заварив, фрезернув площину. Тут одна кришка з кращими такими отими отворами заводськими, не потрощена. Всередині там натягнуло трошки сварка втулки, то райбером пройшов. Один валік новенький, гарно, плотно тут йде. По приставанню кришки отак от вона ставиться. І зараз, ну, виставляється, вона на всі болти закручується тепер без проблем. Ну, те зачищання, доводення зовнішнього вигляду, то не моя справа. Я таким не займаюсь. Моя справа поставити, щоб нічого не заважало, щоб можна було закрутити болти. Зроблено. Плюс друга кришка так само була відірвана. Ну, ця то вже не кришка, як на мене, це вже просто, ну, вона вже з'їджене зовсім, бачите. Плюс отой отвір еліпсом. Плюс треба міняти втулки на вал. Ну, того я вже теж робити не буду. То вже трошки забагато. І те ж саме прилягання зроблене. Та й все, фактично вже той, хто буде збирати ту коробку, собі візьме болгарочку, візьме бормашинку, все те діло замаскує, зачистить, зніме, де треба облой, який йому буде мішати. Вимиє тоді і буде проводити зборку. Фактично, агрегат врятований, ну, так як понятно, з посадкою такою і з побитою кришкою, ну, з тим всім працювати воно не могло. Плюс, що поломані були оті кришки на заводку і на спідометр. Ці шпильки я викрутив завчасно, ото вони. Ну, все, коротше, воно, весь комплект є. От така робота, коротше. Трошки, знаєте, така робота занудна. Я на неї по загальному часу вбив 1,5 робочих дні. Робота така досить трудозатратна. Здавалося б, не так багато Робити з ним, але все ж таки час просто вискакує дуже-дуже дуже багато. Тому мало хто в загальному хоче братися за подібне. Ну, таке. Якщо знайти підхід до майстра, то, я думаю, завжди можна домовитися. Чоловік так теж добре віднісся, все, то й мені хочеться допомогти. Ну і все. На цьому все. Я думаю, що ту роботу ми залишимо вже трошечки з часом її будемо робити, бо тут ще теж багато що з нею робити. Я думаю, залишимо то після ремонту. Далі по планах багато-багато росточок циліндрів і ще картера Яви. А після того вже майстерня. Все, всі, хто слідкує, я радий вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!